Проголошення Карпатської України з перегляду кінофільму, поки затримуються запрошені гості.
Району, жіночої організації «Злагода» та й мене особисто привітати вас із сімдесят сьомою річницею Карпатської України. Саме сімдесят сім років тому назад у нашому краї відбулася велична подія, яка вписала яскраві героїчні сторінки в історію нашого краю. Цілий світ побачив, який високий інтелектуальний і політичний потенціал е, мав наш уряд карпатський, який високий націонал-патріотичний рух був притаманний нашому народу, який зумів мирним дипломатичним шляхом створити свою незалежну Карпатську Україну на чолі з Августином Волошином. Відомості про е, ті події і наші маленькі тересвянки, учениці, нащадки тих героїв, про які я сьогодні вам казала, ще раз будуть казати, і хочу вам ще показати сьогодні презентацію, почуєте ті, тих поетів Карпатської України, які описали емоційно ті події. Е, не можна не слухати ті події без дійсно такого глибокого суму і перенесення у ті часи. Тому до вашої уваги зараз учні ліцею прочитають вам реферати, які вони готували для вас спеціально. Заходьте.
Історія нашого краю пов'язана з історичним процесом на Закарпатті. На долю закарпатських українців невеликої гілки могутнього слов'янського дуба, а також трудящих інших націй і народностей краю випали важкі випробовування. Без минулого не може бути майбутнього. Події, що просягли в двадцятому столітті весь світ, дві світові війни, не проминули закарпатське селище Тересва, знаходячись на стратегічно важливому шляху, адже через селище прокладені залізничні та шосейні шляхи, які зв'язують територію України з сусідніми державами, в минулому Австро-Угорщиною, Румунією, Чехословацькою республікою і далі з країнами Західної Європи.
Минає сімдесят сім років з того дня, коли в Хусті було проголошено незалежну Карпатську Україну на чолі з президентом Августином Волошином. Відбулася значна подія, яка зас-, засвідчила, що в нашому краю, який називали Африкою в Європі, є потужний інтелектуальний потенціал місцевого населення, який дипломатичним шляхом зумів створити незалежну державу. Звичайно, результатами були державотворчі процеси, коли до влади прийшли націонал-патріотичні сили на чолі з Августином Волошином двадцять сьомого жовтня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року.
Карпатської України для реалізації їх політики. Неабияку важливість для даної теми мають спогади родичів учасників подій періоду Карпатської України.
Хочеться зупинитися на спогадах родичів про уродженців Тячівщини, зокрема тересвянців, де її жителі протягом тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого — тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року намагалися ціленапрямлено наближати незалежність Карпатської України. Хоч вони загинули молодими людьми, розповіді про їх діяльність та про них самих передавалися з уст в уста родичами, їх друзями, посивілими односельцями та всім відомим і невідомим Карпатської України. Слава Україні!
Героям слава!
Немов вижається столиця Хуст, замаяний, розспіваний і гордий, а з півдня за висохлих угорських пуст знімаються, мов хмари, дикі орди. Ой буде буря, ой ударить грім, зачервоніє кров'ю срібна тиса. Заклекотів, урвався хмаролім, і спів, і сум в один акорд злилися. Ревли гармати, гори заревли, мов львиця зранена земля зривалась, кров потекла, могили поросли, коли орда столицю здобувала. І відтоді, як вітер загуде, і панахиди правлять у Карпатах, хтось хлипує й питає: де ж ви, де, ой лицарі абсурду, соколята? Минулося, та не забулось. Хуст остався спомином живим понині. Розстріляний стрілець, а з його уст останній покрик «Слава Україні!».
Грав юнак напівдитина, слова останні він сказав: «Моя ти Україна». Ще він уповні не доріс, хлоп'я слабе тоненьке, а вже тримав він міцно кріс за Україну неньку. Боротись сам бажав, хотів криваву цю пригоду, і все зробив, як то велів юнак, святий наказ народу. Неначе усміх на лиці, а личко, мов дівоче, за край, за люд, за гори ці вмираю я охоче. І, від, і видав з себе духа він кінець січовикові, і впав на землю карабін у цілій зливи крові.
Останнє прощавай, і я пішов у путь, в широкий світ розбіглися шляхи червоні, шляхи, що маком крові рідної цвітуть. Над ним гук, апокаліпс, що пролунали, боїв кривавих, злий скажений ураган, холодна чужина, холодні люди й скали, і скорбна самота спливає кров'ю ран. Байдужі хвилі каламутного Дунаю, байдужий шум баварських, сонячних рівнин, ліси й верхи Тиролю вік не заспівають пісень свобідних рідних полів і полонин. А в серці покрик туги: ой, ще раз додому, ще раз дихнути вільно на землі батьків, займитись бурею смертельним пасти громом і впитись піснею звитяжних прапорів.
Та ось з одночаєм схилиш голову в долоні, останнє прощавай, і ти пішов у путь. В широкий світ розбіглися шляхи червоні, шляхи, що маком крові рідної цвітуть.
Сином Петром Лисюком. І під час зйомок цього фільму тринадцятого березня молодий Петро Лисюк загинув під час перестрілки між чехословацьким гарнізоном і січовиками Карпатської України. Тому що не хотів гарнізон мирно передати зброю згідно рішення тогочасного уряду для оборони Карпатської України. І відповідно не вистачало зброї, ви бачили, в основному вони марширують без зброї, лишилося лише три танки, які були в Виноградові, було кілька кулеметів у Хусті. Одним словом, я звертаю вашу увагу, що це є архівний фільм, і ми працювали в архіві з ким? З нашими учнями е- Тересвіна філіалі і брали участь в Малій академії. Питань показали лемківська пісня в інтернеті. Я кажу, добре, а що то по-лемківськи означає Тисина? Тесана лавка. Кажу, неправда. Тисина то старе русло Тиси, де лишилася вода. Розумієте? І цих полонених п'ятсот дев'ять полонених на Красному полі, де зараз стоїть хрест. Чому він стоїть в тому місці? Бо там Тиса якраз найближче підходить до дороги. І три дні вони сиділи голодні, не мали що їм дати їсти. І рішили тоді їх всіх полонених, щоб вони не вернулися назад в Польщу, знову не сховалися в Карпатах, не піднімали повстання, рішили їх втопити в Тисі. Вони були всі потоплені в Тисі. І тому е, така вийшла в нас трагічна пісня. Одним словом, якщо вас цікавить щось більше, ставте питання, я з задоволенням прийду до вас в школу, до вас в клас і розкажу все, що вас цікавить. Дякую за увагу. Вибачайте, що
Ми намагалися показати вам лише невеличкий фрагмент великої історії нашого краю, героїчної історії і краю, який ввійшов в історію великої України, дійсно як те, що ми не є якісь менш, менше вартісні, що ми також маємо свою історію. І моє бажання вам лише шануйте її, бережіть, бо не будемо мати своєї історії, не будемо мати своєї країни, не будемо мати свого майбутнього. Завжди будемо, як сьогодні наші діточки казали, буде нас топтати чужий окупант.
Не можна не сказати актуальні слова Тараса Григоровича Шевченка: і на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син і буде мати, і будуть люди на землі.